Ще одна тема, про яку ми сьогодні обов'язково хотіли поговорити, це тема, яка знову ж таки з'явилася на цьому тижні. Це ситуація в харківському клубі. Команда не зіграла поєдинок, але пристрасті в цьому клубі вирують. І пристрасті, ну, насправді, чорні пристрасті, тому що ситуація достатньо складна. Там розпочалися справжні репресії. Репресії над людьми, які свого часу багато років працювали на славу цього клубу, які багато віддали цьому клубу, і зараз йдуть звільнення, масові звільнення, ставляться ультиматуми. Тобто людина, яка сидить в своїй Москві, просто вважає, що вона може керувати і розпоряджатися долями тих людей, які свого часу доводили команду до чвертьфіналу Ліги Європи. І ситуація дуже і дуже складна. У нас сьогодні, ми отримали сьогодні один документ, який ми зараз презентуємо вашій увазі. Документ, який змушують зараз підписати всіх працівників клубу, які не хочуть це робити, вони змушені, вони будуть звільнені. Це от така от розписка, що я гарантую, що жодного контакту з Красніковим Євгеном Олексійовичем і його представниками з моменту підписання цієї розписки не буде мати місце. За порушення данного обязательства обязуюсь уволиться из клуба без претензий и расчета. От такі от зараз на даному етапі йдуть розписки у харківському клубі. Тобто на даному етапі людей позбавляють можливості спілкуватися з тим, кому вони вважають за потрібне і як воно все має відбуватися. Людина йде зараз от абсолютний репресії проти менеджмента клубу, який свого часу працював проти Ярославського. Згадаємо історію, коли Маркевичу заборонили зайти в роздягальню. Зараз на даному етапі ситуація така, що працівників клубу змушують відмовлятися від стосунків під загрозою свого звільнення. І ця ситуація дуже і дуже складна. Я не можу зараз от вам достеменно сказати, якими аргументами керуються керівники клубу. В будь-якому разі наступного тижня ми спробуємо у цьому розібратися, але те, що зараз іде от така от переслідування і охота на відьом у харківському клубі, без сумніву, це дуже і дуже сумує. Максиме, ну, ми бачимо, що з людей роблять, от, ну, так би мовити, ну, відверто злодіїв. Людей, які повинні, ну, зрадників, правильно ж?
Ну да, в любом случае, как бы ни поступил, либо подпишешь, либо не подпишешь, ты окажешься к кому-то неугодный. Вот так вот. Ну, то есть сама по себе бумага не оставляет выбора, в общем-то. Это такой какой-то, ну, как на мой взгляд, немножко неправильный подход к проблеме, если она имеет место.
Та й взагалі, ну, якби ситуація така, бачите, люди багато років віддали клубу, багато років зробили для цього клубу і багато що за це відповіли і довели команду до серйозного рівня, а зараз просто, от, ну, знаєте, якби це доля людей, це сім'ї, які живуть в Харкові, які отримують чи заробляють гроші, які повинні якось жити. І зараз ставити їх перед таким вибором, ну це, мені здається, що це просто злочинно. Тим більше людину, яка, ну, в мене таке враження, що не зовсім розуміє, що коїться в Україні. І що, ну, наприклад, збирають людей, везуть в Білгород на зустріч з керівництвом клубу. Ну що це нормально? Ми українська команда чи не українська команда?
От, ну, я навмисно от зараз не залучаю Сергія Вікторовича, тому що він є працівником клубу, я розумію, що вам не етично про це говорити. Ну, але якщо у вас є що сказати, Сергій Вікторович.
Не, на самом деле была встреча, и на самом деле встречи происходят. Мы все знаем прекрасно ситуацию с президентом, почему он не может приехать в Украину. Поэтому не первый раз уже выезжают, и главный тренер выезжает в Москву, и в Белгород, и руководители выезжают, ну, в определенный момент там посоветоваться, поговорить. Поэтому была встреча, да, и были моменты такие, конечно, это сложно, сложно, сложно это,
Ні, ну просто що, дивіться, що приїжджати він не може.
да.
Сербське громадянство у нього забрали. Вже забрали.
Далее потом забрать.
Да, але потім забрали, зрозуміло, з ким зв'язалися. Але вершити долі людей, які багато зробили для харківського клубу, він собі може дозволити. Це не те, що злочинно, це просто, ну, знаєте, якби по-хамськи і взагалі себе вести таким чином просто не можна. А як вести себе людям по відношенню до того ж таки Євгена Олексійовича Краснікова, який, ну, знову ж таки, багато зробив для тої команди. Яка би не була там ситуація, який би не був розвиток подій, але він багато зробив. І при Ярославському він багато робив. І знову ж таки згадуємо ситуацію з Маркевичем. Тобто просто висувають непотрібних людей, які постійно будуть чимось незадоволені, які постійно будуть щось вимагати. Розумієте? Хочуть зробити керованим клуб.
Ну, конфликт очевиден между большими людьми, а щепки, как говорится,
А потім, як сказав Максим, позвільняють всіх.
летят.
І взагалі буде абсолютно керований клуб, який навряд чи зможе щось претендувати. Я хочу сказати, що в цю ситуацію потрібно кимось втрутитися. І вболівальники харківські повинні на це якось реагувати. Тому що, в принципі, ну, те, що зараз коїться, воно ненормально. І я дуже сподіваюся, що Харків, який свого часу міг зібрати повний стадіон, і який бачить великі матчі, вболівальники цього клубу повинні зараз сказати своє слово у цій ситуації. Подивимося, наскільки це слово буде твердим і наскільки воно буде важливим.